Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо оглядати партії українських гросмейстерів, які граються на клубному чемпіонаті Європи. Сьогодні в центрі нашої уваги дуже цікавий поєдинок, зіграний в четвертому турі цього змагання. Білими грав один з найсильніших українських гросмейстерів Павло Ельянов. Його суперником був представник сучасної шахової еліти, азербайджанський гросмейстер Шахріяр Мамедьяров. Зараз ці шахісти рідко зустрічаються між собою. Мамедьяров продовжує грати в елітних турнірах проти найсильніших шахістів сучасності. Павло Ельянов вже дещо випав з цієї обойми і здебільшого бере участь в опенах нижчого рівня або ось у таких клубних чемпіонатах. Але в цій партії Павло Ельянов грав білими і вибрав дуже цікавий та неприємний дебютний варіант, завдяки якому отримав, як то кажуть, свою позицію. Про що йде мова, я вам розкажу по ходу аналізу цього поєдинку. Отже, Павло Ельянов зіграв d4, у відповідь d5, c4, c6, слов'янський захист. І тут українець розмінявся на d5. Розмінний варіант слов'янського захисту має репутацію не дуже то й небезпечної системи. Зазвичай чорні в цьому варіанті без проблем досягають рівності, але відбувається це не відразу, адже на дошці виникає позиція з симетричною пішаковою структурою, а за таких умов у білих все ж таки довгий час зберігається мінімальна перевага завдяки праву першого ходу. Слон F4 грає Ельянов, кінь c6, Е3 і кінь F6. Білі тут могли зіграти кінь c3, розвиваючи ферзового коня. Але Ельянов зіграв слон d3. Слід відзначити, що білі не поспішають з розвитком коня g1, який дуже часто йде не лише на f3, але й на e2. Саме так сталося в цій партії. Адже після слон g4 Ельянов пішаком прогнав слона, зіграв кінь c3 і після e6 сміливо пішов пішаком на g4. Слон e7 грає Мамедьяров, кінь же e2, тура c8, і тут ще один цікавий хід у виконанні українця – король f2. Білі відмовляються від короткої рокіровки, але їхня міцна пішакова маса в центрі та на королівському фланзі, яка після рокіровки і h4 виглядає ще більш потужно, дозволяє білому королю на f2 себе почувати в цілковитій безпеці. Адже відкрити центр чорні не можуть, якось контратакувати на королівському фланзі теж.
Білі ж отримали просторову перевагу. Саме такого типу позиції Павло Ельянов завжди розігрував дуже й дуже вдало. Подивимось, як буде цього разу. Кінь Е8 грає азербайджанець, нападаючи на пішака H4, білі грають G5, і тут у чорних був цікавий хід H5. Ідея заблокувати королівський фланг, зігравши G7, G6. І за таких умов центр тяжіння боротьби перейде на ферзовий фланг. Білі ж, якщо хочуть досягти щось на фланзі королівському, повинні бити на проході. І після шаху король G2 чорні все ж таки грають G6. А у відповідь на H7, звісно, не беруть пішака, а прикриваючись ним, ставлять короля на H8. Виникала дуже цікава позиція зі взаємними шансами. Але Мамедьяров грає інакше, він просуває пішака на F5. Звісно, білим не варто бити на проході, адже тоді оживала тура F8. Все ж цим ходом чорні, хоча й попереджають можливе просування білого пішака на Е4, дуже серйозно послабляють поле Е5, що обов'язково дасться в знаки. Тура С1 грає Ельянов, починаючи боротьбу за відкриту вертикаль С, чорні грають кінь d6, b3, захищаючи поле c4, після ферзь А5, H5 грає українець. Втім, шансів відкрити лінії на королівському фланзі у білих немає, адже у відповідь на h6 чорні зіграють g6, а якщо білі зіграють g6, то симетричне h6. Відомий позиційний прийом, який в деяких книжках називають замок. Кінь b4 грають чорні, нападаючи на слона і тримаючи під ударом пішака А2. Білі просувають його на А4, і тут розмін на d3 здається на користь чорних, але насправді це не зовсім так. Адже на дошці виникла позиція все ж таки більш закритого типу, а в таких положеннях коні нерідко стають сильнішими за слонів. Тура c6 грає Мамедьяров, після g6, звісно, заплановане h6, кінь А2, тура fc8, розмін на c6 і тура c1. Після кінь e8 з ідеєю перевести коня на f6, розмін на c6, ферзь c2 грають білі, ферзь d8, король g2, кінь f6, нападаючи на пішака. Ельянов захищається ходом кінь g3. Слід зауважити, що білі дуже грамотно розташували свого пішака на f3. Він зараз обмежує чорного коня. І легка фігура чорних на f6, по суті, особливо нічим не займається, адже пішак h5 надійно захищений конем білих. Чорне ж поле, як вже було зазначено, критично послаблене просуванням чорного пішака на f5. І поява білої легкої фігури на цьому полі – справа найближчого часу. Чорні, розуміючи, що власному коню на f6 немає чого робити, ставлять його на d7. Білі грають кінь c1. Головна мета цього ходу – піти на d3, а далі на e5 або c5. Але після слона h4 Ельянов змінює маршрут коня, граючи кінь С Е2. Мамедьяров повертає слона на Е7. Тут дуже цікава психологічна дуель. Чорні вже, звісно, давно зрозуміли, що нічия в цій партії буде для них за щастя. І Ельянов поки що не розвіює надії свого суперника, граючи кінь С1. Мамедьяров повертає слона на H4. Кінь С Е2, слон Е7. Ну що, нічия? Звісно, ні. Українець грає король H3, продовжуючи боротися за перемогу. Чорні грають А6, кінь С1, слон H4, кінь Д3 і після слон Е7, ферзь С3. Чорні витратили багато темпів, але насправді реальної контргри в них немає. Тому дорікати Мамедьярову за цю серію ходів слоном навряд чи можна. Білі ж поступово посилюють позицію. Після кінь F6 Ельянов грає слон Е5 і вже готовий на F4 поставити одного з двох коней. Чорні відійшли на d7. Білі грають кінь Е2, слон G5, нападаючи на пішака Е3, але білі ходом кінь Е F4 контратакують на Е6. Чорні б'ють на Е5, кінь б'є Е5. Отже, на дошці виникла позиція з двома конями білих проти двох чорних слонів. Положення закрите, тому слони тут не особливо корисні. Білі ж створили відразу дві загрози – взяття на Е6 з вилкою, а також знищення слона С6. Тому Мамедьяров буквально змушений віддати слона за коня, але віддає він свого хорошого слона, залишаючись з поганим слоном С6. У білих вічний кінь на Е5 і буквальна домінація по чорних полях. Слід констатувати, що Ельянов поступово позиційно переграв свого суперника. Ферзь d6 грає Мамедьяров, ферзь а5, слон Е8. Домінація білого коня над чорним слоном стає ще більш відчутною. Ферзь c3 грає українець, намагається зайти на c8. Чорні перекриваються. Звісно, бити на c6 Ельянов не буде. Кінь значно сильніший. Тому підсилює короля. Стає на g3, король f8, король f2, король e7, король e3. Знову слон e8 грають чорні, і ферзь заходить на c8, нападаючи на пішака b7. Чорні захищають його, контратакуючи на b3. Це взяття відбуватиметься з шахом, білим не варто віддавати пішака. Тому Ельянов грає ферзь c5 шах, намагається розміняти ферзів. Ну і цей легкофігурний ендшпіль для чорних безнадійний. Після ферзь c5 dc білі отримують можливість створити прохідного на ферзовому фланзі. Для короля звільняється поле d4, і далі можна ще й просочитися на e5. Коротше кажучи, чорні тут не врятуються. Тому ферзь d6 зіграв Мамедьяров, він хоче розмінятися саме на цьому полі, але Ельянов відмовляється від розміну, грає ферзь а7, знову нападаючи на пішака. Чорні захищаються і кінь d3. Головна загроза – перехід коня на c5 з подвійною атакою пішака b7, А там можна буде і на а6 забрати, адже пішак b7 зв'язаний. Чорні грають слон d7, перекриваючи сьому горизонталь, білі ж ставлять короля на d2, адже пішак f4 захищений конем. Слон e8, шах, знову ферзь d6, ферзь c8, напад, знову захист і напад на b3, але кінь c5. Білі поступово максимально підсилили свою позицію, двічі напали на пішака b7 і захистили пішака b3. Звісно, грати слон c6, захищаючи на b7, чорні не можуть, оскільки втрачається важливий пішак e6. Тому шах поставив Мамедьяров, після король e2 забрав на d4, але ферзь c7 зіграв Ельянов, і чорні здалися, адже вони отримують мат або втрачають ферзя. Якщо відійти королем на f8, то буде вилка, а якщо піти король f6, то мат ферзь d8. Ось така чудова партія. Прекрасний приклад міцного позиційного стилю гри українського гросмейстера Павла Ельянова. У Шахріяра Мамедьярова, по суті, не було жодного шансу перехопити ініціативу. Протягом партії азербайджанський гросмейстер зробив одну чи дві малопомітні позиційні помилки, чого Павлу Ельянову виявилося цілком достатньо для того, щоб перемогти у цій красивій партії. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!